Всюди, де дозволяє безпекова ситуація, тривають рятувальні та ремонтні роботи на місцях російських ударів. Понад чотириста дронів, близько сорока ракет різних типів в цій атаці задіяв ворог. Основна ціль – енергомережа, генерація, розподільчі підстанції. Президент України Володимир Зеленський реагує на атаку ворога. Є пошкодження Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненській області. В Рівному пошкоджено багатоповерхівку. У Ладижині на Вінниччині дронами вдарили по адмінкорпусу звичайного аграрного коледжу. Були удари по Київщині, були удари по Харківщині. В деяких регіонах продовжували ще півранку працювати сили П П О. І знов ми чули, он з Огризко я говорила, свіже інтерв'ю з ним на Ютубі пана Володимира Огризка, і знов лунали сигнали повітряної тривоги. Ворог біситься, лютує, бо лютий – це останній шанс для нього вести нас в отакий якийсь неспокій, в холод і темряву. Але, звісно, це не допомагає, но вони тупі, вони не усвідомлюють. Вони кожен раз, як каже Зеленський, обирають мову зброї, а не мову дипломатії.
Кожного дня Росія може обрати справжню дипломатію, але обирає нові удари. Важливо, щоб на це реагували всі, хто підтримує тристоронні перемовини. Москву треба позбавити можливості тиснути на Україну холодом. Для цього потрібні ракети до «Патріотів», «Насамс» та інших систем. Кожна партія допомагає нам пройти цю зиму. Дякую всім партнерам, хто це розуміє та дійсно допомагає.
Циркони летіли, калібри летіли, Х сто один летіли, шахеди. Вся номенклатура знов задіяна, тридцять дев'ять ракет, понад чотириста дронів. Війська країни-агресорки Росії в ніч проти суботи, сьомого лютого, завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням чотирьохсот сорока семи засобів повітряного нападу, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Окупанти, зокрема, вдарили чотирма сотнями, вісьмома ударними безпілотниками типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз», і безпілотниками інших типів, близько двісті п'ятдесят із них шахеди та тридцятьма дев'ятьма ракетами, двома ракетами «Циркон» з Криму, двадцять, двадцяти однією крилатою ракетою Х сто один, шістнадцятьма крилатими ракетами «Калібр». Основні напрямки удару – Львівщина, Івано-Франківщина, Рівненщина, Вінниччина. Сили П П О, дякуємо їм, хоча Зеленський каже, в багатьох регіонах треба працювати краще. Станом на десяту тридцять суботи знешкодили чотириста шість цілей. Гляньте, вже стали працювати просто краще. триста вісімдесят два безпілотники, а також чотирнадцять ракет Х сто один і десять калібрів. Денис Шмигаль, міністр енергетики України, каже, російські злочинці здійснили чергову масовану атаку на енергетичні об'єкти України. Під ударом були підстанції та повітряні лінії сімсот п'ятдесят кіловольт і триста тридцять кіловольт, основа енергомережі України. Ворог вдарив також по генерації Бурштинської ТЕС та Добротвірської ТЕС. Ну, по Добротвірській фактично такий перший такого масштабу удар. Сьогодні слухала енергетиків на радіо New Voice. Підписуйтесь теж на YouTube колеги, слухайте якісне радіо, завжди перевірена інформація і гості, як в нас, завжди поважні і авторитетні. То кажуть, що ще по Добротвірській такого удару не було. Довелося блоки АЕС розвантажувати. Станом На ранок по всій Україні було застосовано чотири з половиною - п'ять черг графіків аварійних відключень. Оті не діють, оновлюються постійно. Стежте, будь ласка, друзі, за своїми обленерго. А у східних та північних областях спеціальні графіки аварійних відключень. Ось навіть так. Атака тривала ще й зранку. Шмигаль також писав, енергетики готові приступати до відновлення щойно це дозволить безпекова ситуація. Диспетчером Укренерго активовано запит на аварійну допомогу від Польщі. Шмигаль, як і ми, подякував за стійкість та героїзм наших військових і енергетиків. Ось так виглядала мапа цієї ночі того, по яких регіонах ворог найактивніше запускав свої цілі. І це наймасовіше в цьому році за кількістю запущених шахедів удар. Порахували моніторинги, тепер бачимо і по звіту повітряних сил. Дійсно, основна ціль атаки – енергетична інфраструктура в Рівному, Бурштині, Стриї, Добротворі, Ладижині, районі Макарова, на прифронтових територіях. Зокрема, бачимо, що росіяни били по Рівненщині, багатоквартирний будинок, критична інфраструктура, є поранені, на жаль, підтверджує цю інформацію очільник Рівненської О В А Олександр Коваль. Через обстріл ворога двоє людей отримали поранення. В області є знеструмлення, можуть виникати проблеми з водопостачанням. Інші служби життєзабезпечення працюють в штатному режимі, заявив Коваль. Також повідомив про влучання у багатоквартирний житловий будинок. Разом з усіма відповідними службами перебуває він на місці події. Там розгорнуті біля будинку понівеченого пункти обігріву. Голова О В А попередив про можливі перебої з водопостачанням. Він додав, що доручив головам громад Рівненської області задіяти всі можливі альтернативні джерела електропостачання. Хмельниччина. Сергій Тюрін, голова О В А, повідомляє, що росіяни обстріляли ракетами та дронами регіон. Внаслідок атаки теж взагалі ніякої військової цілі. Житловий будинок пошкоджено, бачимо на своїх екранах. Травмовано чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Він отримав травму ноги. Постраждалого шпиталізовано до лікувального закладу. Волинь. Пізно ввечері, шостого лютого, внаслідок російського обстрілу виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Попередньо без постраждалих. На місці ліквідації працювали тридцять рятувальників, вісім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Водночас цієї ночі та ранку Львівська область пережила масований удар бойовими безпілотниками та ракетами, повідомив очільник О В А Максим Козицький. Під час тривоги, яка тривала понад шість годин, постраждали об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. У селі Старий Добротвір попередньо через влучання ворожого безпілотника загорівся ще й житловий будинок. На місці працювали вогнеборці, пожежу загасили. За інформацією Козицького, інформації про жертв та постраждалих станом на ранок не було. Частину безпілотників вдалося збити. Збили також щонайменше дві ракети невстановленого зразка. Через те, що росіяни прицільно били по об'єктах енергетики, то відключення світла може тривати значно довше.
Сьогодні вночі завдано масованого удару по території Львівщини. Тривога тривала понад шість годин. Маємо влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури, а також по приватній забудові. В селищі Старий Добротвір маємо зруйнований житловий будинок. Маємо атаку по двох об'єктах, які забезпечують електропостачання. На щастя, Немає загинувших. Величезне дякую П В К «Захід», Збройним силам, захисникам і захисницям за відбиту атаку. Маємо щонайменше дві збиті ракети, безпілотники. Перемога буде за нами.
Звісно, буде і героям нашим слава, і всім рятувальникам, і всім вогнеборцям, і всім підрозділам П П О, які відбивають ворожі атаки, а потім також і наслідки ліквідовують того, як Путін воює з мирним населенням. Росія атакувала склади, логістичний центр на Київщині, масштабна пожежа. В Київській області через російську атаку у Броварському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, чотири автомобілі, повідомляє очільник Київської О В А Микола Калашник. За його словами, також у Бориспільському районі зазнали ушкоджень складські приміщення, логістичний центр одного з підприємств. А ну знову згорів склад Рошен. Росіяни не можуть. Їм оце петіні конфети просто покоя не дають, я бачу. Воно ж, вони ж таке їсти не можуть. Ви ж уявляєте, в них там з і палок вони роблять все те, що вони їдять. І вони оце з конфетками воюють і тими, хто їх загортає. Ну просто ну хворі. Вони б ще з маленькими звірятками, які там десь в, в Альпах загортають у фольгу, повоювали. Але вони і хочуть, да, просто це ми їх стримуємо. Вони будуть і зі звірятками, якщо Європа не прокинеться і не подумає, що ранок і вечір в них може бути недобрий. Ну так, бачимо, що воюють терористи, відключення електроенергії екстрені запроваджені і по Київщині також. Російські окупанти в ніч проти сьомого лютого атакували безпілотниками Дніпро. Є пошкодження на території комунального підприємства, зокрема через удар по нівеченій будівлі, а ще тролейбуси і інший автотранспорт. Про це повідомив вже очільник Дніпропетровської О В А Олександр Ганжа. Поцілив агресор і по Петропавлівській, Межівській, Раївській громадах, що на Синельниківщині. Під ударом було й саме Синельникове. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка, лікуватиметься амбулаторно. Побиті три приватні оселі, будівля пожежного підрозділу, автівки газогін. Ворог обстрілював Нікопольщину з артилерії, через що постраждали Червоногригорівська та Марганецька громади. Повоював з автобусами Путін. От, от породілі, автобуси, дитячі майданчики, люди похилого віку, конфетки. Оце Путін з таким любить воювати. Він з іншим не вміє, на полі бою в нього швах, він не може взагалі ніяких досягнень. Четверта частина операцій на полі бою – це контрнаступальні, наступальні дії України. Минулого року ми провели три масштабних наступальних операції, зокрема на Курщині, зокрема і на Донбасі, зупинивши плани ворога по Донеччині, а також на нівець просто зі, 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 стерли їхні наміри створити так звані буферні зони. Вчора Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, про це говорив українським журналістам. А ворог, і та, і так потім він воює, бачите, з автобусами комунальними і з цукерками. Водночас і очільник Запорізького Іван Федоров, у яких по дев'ятсот там обстрілів на добу сягає кількість того, чим ворог накриває постійно Запоріжжя і регіон. Це і артилерія, це і ер ес зе ве, це і дрони різного типу, еф пі ві, каби. Просто по, по Запоріжжю просто там стерті лиця з, Стерті міста з лиця землі. Федоров повідомив, що за добу внаслідок атаки Р Ф по Запоріжжю, Запорізькому, Пологівському районах десять людей отримали поранення і зазначив, що надійшло сто чотири повідомлення про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Ну просто жесть. Вінниччина також воював ворог із Вінниччиною. Під ударом була, повідомляла про це начальниця Вінницької О В А Наталя Заболотна, що регіон перебував під масованою повітряною атакою ворога. Івано-Франківська область теж Путін повоював, підтверджувала те, що ворог атакує регіон, очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Ну а так, бачимо, що західний вектор, ну і Київ, Київщина, як завжди, Путін не дає покоя. Між тим, президент України Володимир Зеленський сьогодні масштабно поспілкувався з українськими журналістами в WhatsApp, є в нас такий новий формат, і заявив про те, що переговорний процес триває, а також озвучив низку чергових хотілок Путіна. От про них зараз і поговоримо. Україна підтвердила зустріч з делегацією Р Ф США через тиждень. Хоча, нагадаю, вчора Пєсков казав, що ніяких тристоронніх консультацій не буде. Ну, кому взагалі вони треба, там росіяни, тим паче, що зараз розповім, Зеленський каже, що вони іще й ведуть кулуарні перемовини з Америкою. І є такий собі документик, який хоче пропихнути Дмитрієв, який там свій зад часто возить в Майамі. От зараз ми йому розкажемо, куди йому сходить. Як повідомив президент України під час спілкування з журналістами, зустріч, яку запропонувала Америка, ймовірно, відбудеться у Майамі. США пропонує завершити війну до початку літа і, ймовірно, будуть тиснути при цьому на сторони згідно з таким графіком, каже Зеленський. Тут фігурувала інформація Reuters про те, що Штати хочуть до березня, значить, щоб війна закінчилася, вийти на підписання певного мирного документика. Ну, йому ем, Трамп спішить. Ми от говорили з Огризком, можете подивитися наше свіже інтерв'ю на Ютубі пана Огризка. Згодом воно буде на моєму Ютубі і на Ютубі двадцять четвертого, де вам зручно, там дивіться, ми всюди вам всім раді, і раді, що ви на всі наші ресурси підписуємося. Ми з Огризком уже до срібної кнопки впевнено рухаємося. У мене дев'яносто тисяч, в Огризка майже сто, дев'яносто чотири з половиною. Давайте, будь ласка, ми так хочемо до весни. Підпишіться на наші Ютуби, друзям розкажіть, нас цікаво. У мене там нові гості, купа додалося останні тижні, так що ви заходьте, не пожалкуєте. І от Зеленський теж каже, чому саме до цього літа, да? Бо розуміємо, що їхні внутрішні питання в Америці мають вплив і, напевно, стануть ще більш актуальними для них. Вперше сторони обговорили, що найскладніші питання, напевно, можуть бути винесені на тристоронню зустріч лідерів. Напевно. Але для цього, каже Зеленський, потрібно якісь підготовчі елементи. Важливо, що обговорення такого формату присутнє в діалозі. А, ну, а, до речі, російська сторона у вигляді Пєскова завжди теж каже, нужна кропотлива підготовительна робота. Він це виходить, каже, Пєсков, підготовительна робота. Тільки ми, ми то працюємо, а вони тільки хотілки свої засовують і висовують з усіх різноманітних чумаданчиків.